Лукашенко, значить, е, вийшов о, Лукашенко на прес-конференцію. Ну, і постійно кажу, ну вже або сиди там і з гусями розмовляй, або просто не виходь. Ну ми ж це все фіксуємо. Олександре, пане Олександре, як його ж там, Григорович, о, навіть згадав, бачите як. Ну ми ж це все фіксуємо. Ми ж українці, як то кажуть, ви злопам'ятні? Ні, у нас дуже гарна пам'ять, і ми дуже злі. І злі в тому числі через вас, через ваші дії. Ми все це бачимо, фіксуємо і нічого не забуваємо. Якщо ми, мабуть, може, щось забули і хотіли б записати, а ви потім спалите це якимось чином, там прилетів шахед і зникли записи, то я вас розчарую, ми нічого не забуваємо. Можливо, подекуди у когось є провали в пам'яті, але загалом у українців ні, нема. Тому, Олександре Григоровичу, ми чудово запам'ятаємо всі ваші заяви. А заяви у вас були цікаві. Значить, по-перше, поїхав він до Вітебської області а, і розповів про те, що вони отримують «Орешнік», бо про це якраз домовились із Путіним. Це ж було якраз в рамках домовленості, що Росія передасть ядерну зброю, яка в тому числі буде як засіб стримування проти, в першу чергу, Європейського Союзу, Європи як такої, ну і блоку НАТО, який розташовується в східному фланзі європейських країн, в східноєвропейських країнах як такі, да? От, «Орешнік» потенційно може нести якраз ядерний заряд, тобто він може бути з ядеркою, і тому, типу, він прилітає. До речі, щоб вас не просто не лякало загалом, і розуміти, що той же «Іскандер», який просто летить постійно у нас в Україні, він також може нести ядерний заряд, як і «Калібр». О, це ж не означає, що якщо ракета якась поставляється, то це якраз там точно є ядерний заряд, атомна бомба. Тому це просто чергова лякалка. Нагадаю, що буквально вчора я говорив про те, що голова Ес Бе У, Служби безпеки України, Василь Малюк вийшов і заявив, що спільно з ГУРом та з Головним управлінням розвитку Міністерства оборони та Служба зовнішньої розвідки, тобто ГУР діє всередині країни, С З Р поза межею. Але спільно вони втрьох провели операцію, під час якої було знищено якраз один з трьох «Орешників». Причому знищено повністю, там без варіантів до відновлення. Тобто, по-перше, що їх взагалі три, три, і один з них знищили. Що там буде передавати в Білорусь Владимир Путін? Це було по-перше. По-друге, він заявив про те, значить, обдурили його і Росію, точніше Росію і його, і нас, він каже, тобто білорусів, обдурили під час Мінських домовленостей. У мене перше одразу питання, а що тебе там в Мінських домовленостях було, яка згадка про тебе? Просто цікаво, що тебе там могли обдурити. Про що саме мова? Бо, вибачте, якщо ти просто як головна господиня, да, цього, яка просто приймала, готувала чай, підносила коржики під час, чи там, я не знаю, щось з бульби, да, було приготовано <clears throat> для того, для делегації, які домовлялись в цей час. Мені не зовсім зрозуміло, де тебе обмануло.